Через загострення безпекових викликів для Європи країни ЄС взялися за підготовку резервістів. От в Польщі, наприклад, хочуть навчити основ оборони кожного чоловіка. А от в Німеччині повернули призов. Більше розкаже Тетяна Логунова.
Обов'язкова військова підготовка для кожного дорослого чоловіка. Польща планує провести вишкіл усього чоловічого населення країни, щоб підготуватися до можливої війни і збільшити військо. Наразі у його лавах служать 200 тисяч бійців. У поляків найбільша армія в ЄС і третя за чисельністю в НАТО. Утім, з огляду на геополітичну ситуацію в світі і нові безпекові виклики, цього замало.
Ми говоримо про те, що Польщі потрібне півмільйонне військо, звісно, враховуючи резервістів.
Відповідну концепцію вже розробляє група експертів. Модель підготують до кінця цього року. Запрацює вона з наступного. Очікується, що на навчання підуть усі повнолітні здорові чоловіки працездатного віку. Пройти військову підготовку запропонують і жінкам, але це добровільно.
До кінця року ми розробимо модель, за якою можна буде навчити і підготувати до війни кожного дорослого чоловіка в Польщі. Нам потрібен резерв, адекватний потенційним загрозам.
А це вже Німеччина. У сосновому лісі під Берліном професійні німецькі військові тренують цивільних. Добровільну програму базової підготовки Бундесвер запустив ще у 2018-му. Утім, популярною вона стала 3 роки тому, після повномасштабного нападу Росії на Україну.
Я давно думав про цю програму, але заявку надіслав після того, як Росія вторглася в Україну. Стало зрозуміло, що ситуація з нашою безпекою кардинально змінилася, і я захотів зробити свій внесок у нашу безпеку.
Als ich zur Schule gegangen bin, habe ich mir nicht überlegt, vielleicht Polizei, Bundeswehr, vielleicht wäre das was für mich.
Ще у школі я міркував про кар'єру в поліції чи війську, та життя склалося інакше.
Hat sich dann einfach aus dem Lauf heraus so nicht ergeben damals.
Потім я дізнався, що можу бути на підготовці одночасно з цивільною роботою, і вирішив, що маю це зробити.
Und ich mich dann im Berufsleben dachte ich dann so, als ich die Chance ergeben hat, dieses Freiwilligenprogramm der Ausland- und Unwilligen Dienst, das wäre ja eine Möglichkeit, das in den 2 Jahren zu machen.
Моя мотивація – безпекова ситуація в світі, яка стає дедалі гіршою.
Програма розбита на модулі, кожен триває тиждень. Тобто учасникам не потрібно обирати між військовою підготовкою та роботою чи навчанням.
Und das Besondere ist dabei, dass sie ihren zivilen Arbeitgeber behalten und dann immer nur für einen kurzen Zeitraum von 3 mal 7 Tagen jeweils in der Ausbildung sind bei uns.
У цьому особливість нашої програми. Ви зберігаєте все, що маєте у цивільному житті, і водночас ходите на підготовку. Така сумісність робить її дуже популярною.
Мета проєкту – збільшити кількість резервістів. Наразі в Німеччині їх 60 тисяч. Для забезпечення обороноздатності країни потрібно щонайменше втричі більше. Збільшити Німеччині потрібно і чисельність збройних сил. Наразі в лавах Бундесверу несуть службу 180 тисяч чоловіків та жінок. Потрібно як мінімум на 25 тисяч більше. Партії, що найімовірніше сформують новий німецький уряд, планують повернути військову повинність. Її модель на етапі обговорення. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.